І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Ну що ж, вийшло нарешті обновлення на UA online, але поки тільки, на жаль, на бета-тесті, тому ви ще не зможете насолодитися цією обновою. Ну і в принципі я також, так як це все до кінця не дороблено, але тут дещо вже дороблено, і ви можете це бачити зараз перед моїми очима. Але до цього ми перейдемо чуть-чуть пізніше. Спочатку ми подивимося нові локації, які в нас будуть такі трішки зимові. Ну а точніше, це у нас не нові локації, це у нас сніг на карті. Багато людей писали, питали, чи буде сніг чи ні. Так, просто подивіться, погляньте на цю красу, на ці дерева, ну просто щось з чимось. Я коли перший раз зайшов, вже, можна сказати, чуть сознання не потеряв. Ну просто максимальна краса, прям відчувається такий зимовий вайб. Ну і так от легесенько появляємося на іншій локації, чи у нас центр Києва, просто погляньте, яка краса. Особливо мені сподобались ці дороги, от якраз продумано, що якоби тут машини типу їздили, і тут снігу майже нема, типу, ну максимально прикольно, як я вже й казав, мені дуже сильно сподобалось. А також я підрозуміваю, що скоріше за все скін, який зараз на мені, також буде в новому оновленні, а можливо навіть так, як і в минулому, ми получимо якусь там за квестову лінію або за проходження завдань. Ну і так легенько переміщаємося на локацію, у нас вокзал Дніпра. Також подивіться, який максимально такий зимовий вайб, не знаю, мені максимально зайшло, особливо ті білі дерева, ну це просто такий кайф. Ну що ж, давайте вже зайдемо нарешті за ті ворота на територію івенту. Просто ви зараз будете чуть-чуть в шоці, там акуратно, ви там присядьте, не падайте. Ну просто подивіться, там же вдалі я вам чуть так спойлерю ялиночку, і подивіться на ті декорації, просто прикиньте, це наша UA online, яку ми граємо вже стільки часу. Просто, ну, максимально круто. Дивіться, навіть сніговик як проработаний. Тут у нас типу як різдвяна ярмарка. Тут у нас ну просто, ну що ще, ми давайте зараз підемо подивимося в ці будинки. Я вдивився, там настільки промальовано, там навіть пряники, які на столі лежать промальовані, зараз вам покажу. Просто максимально круто. Дивіться, погляньте, тут пряники, прилавок. Максимально круто, от такі деталі дрібні, їх все рівно замічають. Також тут я замітив ще один прикол, зараз вам покажу, не знаю, може ви потім теж замітили. Тут у нас от такий от, типу, як прилавок, і тут у нас тьотя стоїть, продає. <laughs> Чуть-чуть так в кадр попала, стала чуть відоміша. В принципі, ось так. Ну, прикольно виглядає, кажу, максимально така крута атмосфера, прямо от такої ярмарки. Давайте вже перейдемо до самого основного. Ну і це у нас центральна ялиночка. Подивіться, з надписом 2026, ну просто, ну яка краса. Я не знаю, воно так все прикольно виглядає, що так з голубим небом так красиво співпадає, ну просто вау. Просто от реально просто вау. Інших слів тут не підбереш, не знаю. Просто подивіться, ще й прикольний такий надпис 2026 року, так що значить цей івент точно буде. Ну тут, в принципі, було логічно, що він буде типу до 26 року. Ну але просто яка красота, а також я не знаю, чи цей вот, зараз чуть-чуть вам заспойлерю ще дещо, що ще ніхто не показував. Заходимо в менюшечка, тут у нас Хеллоуін, але Ну просто, ну без слів. Подивіться на цей фон, подивіться на цей магазин, на ці міні-рулетки. Зараз подивимося міні-ігри. Тут у нас перші новорічні перегони. Ми будемо три кола їздити на машинах, і хто перший, типу, я так розумію, вціліє і доїде до кінця, стає переможцем. А другий це у нас три двері, треба буде вибрати правильну двері. Просто погляньте, тут що тут на рулетка ще нічого не дороблено, так як, понятне діло, це тільки бета-тест, ну і магазинчик, так поповнене балансу, просто подивіться на ту гірлянду, я не знаю, така краса. Я коли перший раз побачив, кажу, я аж в шоці був. Просто, як по мені, ідеальніше обновлення, просто, ну, напевно, що, скоріше за все, це буде найкраще оновлення за весь час, поки на UA Online. Ми ще не бачили квестову лінію, потім я вам ще покажу квестову лінію, просто вау. В принципі, що ж, я думаю, на сьогодні хватить, і так чуть-чуть вам забагато показав. Я вже буду завершувати це відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, а також підписники мого телеграм-каналу дізнаються все саме першими, тому по ссылці в описі залітайте, підписуйтеся, будете знати все набагато швидше.